Колись в китайців я придбав отакий от магніт. Це неодимовий магніт отакого от розміру в порівнянні з моєю долонею. І китайці, коли я його придбавав, стверджували, що він може тримати 60 кг. Ну, в це я, звичайно, не вірю, але думаю, що хоча б, може, половину з цього він зможе витримати. Взагалі я його брав для того, щоб шукати гвіздки в старих дошках і різних пиломатеріалах, до того, як засунути їх в якийсь верстат. Ось. Ну, з пошуком гвіздків він, в принципі, справляється, так що на китайців я не ображений. Але все-таки ж перевіримо, скільки він тримає на відрив. Колись в 9 класі я тягав отаку от гирю. Це гиря на 32 кг, і з неї почнемо. Про 60, я думаю, мови йти не може, тому що які 60. Оп. Важкенька. Ну, припустимо, спіймав я на магніт гирю і пробую підняти. Ну, звісно, що я в це не вірив, якщо чесно, що він підніме 32 кг. Тобто магніт 32 кг він не підніме. Це 100%. Оба! Взагалі нереально. Ну, на цьому мої експерименти не завершуються. Є отакий от борт із ГАЗ-53. Також важкенький. Те, що весь його магніт не підніме, це залізобетонно. Ну, тобто він взагалі борт весь із металу, доволі товстенького. Як ви бачите, навіть із місця не зрушує. Пробую одну сторону підняти. Ні. Навіть одну сторону я підняти не можу. Є отакий от казанок на тринозі. Він вагою десь, ну, я не знаю, може кілограм 10. Ну от, оце він може підняти. Навіть не відривається, а ні, відірвалось.